Вітаю! Мене звати Lesya Burdukovska, я психотерапевт, і сьогодні пропоную вам поговорити про те, чому між чоловіками та жінками зникає потяг. Дуже часто все залежить від безпеки, адже коли нам безпечно, ми наважуємось на близькість. Звісно, згадується одеський анекдот, що секс – це не привід для знайомства, але насправді, коли ми зближуємось з людиною емоційно, це набагато інтимніше, ніж тілами. Тому сьогодні будемо говорити про це. Коли ми говоримо про інтимність, вона виникає там, де є бажання. А саме бажання появляється тоді, коли є довіра. Довіра є ключиком до того, щоб бути з людиною поруч. Поруч появляється тоді, коли є прийняття, тепло та відчуття, що з тобою я можу бути собою. А не там, де є критика, знецінення, обман і відчуття, що ви тут не потрібні. Бо на місці, де холод та іронія, появляється біль, яку хочеться ігнорувати та від якої хочеться віддалятися. Другим важливим сигнальчиком є те, що коли в нашому тілі накопичуються образи. Так, не дарма ви почули, що в нашому тілі. Бо будь-яке відчуття, яке ви проковтнули прямо на фізичному рівні, воно залишається в нашому тілі. Образи вміють клубочками відкладатися в нашій шиї. І неодноразово, коли ви плачете або маєте бажання проплакати певну образу, вам стає сумно, ви відчуваєте цей комок в горлі, який не дає вам наче прокричатись, розривітись. І це гальмує ваші відчуття. В такі моменти дуже важливо пропрацювати власні тілесні емоції. Ваше тіло – це як слон, який завжди вічно йде вперед. А емоції – це мавпа, яка скаче на ньому і намагається якось керувати цим слоном. Тому, коли ваша емоційна сфера максимально занехана, попробуйте відчувати ваше тіло. Воно завжди дасть перші сигнальчики, як правильно бути, в яких історіях відчувати. Просто ми дуже часто нехтуємо ним і знецінюємо будь-які емоційні реакції нашого тіла. Ми ковтаємо і дуже часто говоримо: я краще ж помовчу, це точно збереже мені стосунки. Або ж говоримо про те, що я краще проковтну. Або я сам обійдуся зі своєю біллю, щоб точно не нашкодити іншому. А тіло все пам'ятає, воно зберігає та накопичує, аля акумулює в собі ці всі непрожиті переживання. І після того в один момент нас накриває відчуття, що ми як кип'ячий чайник, який ось-ось вибухне. Так само наше тіло стріляє психосоматичними симптомами, навіть признаком цього може бути онкологія. І як би це сумно не звучало, після того вже крок назад зробити надзвичайно складно. Третьою проблемою є те, що в стосунках один росте, а інший залишається Васею.
Знаєш, типу, якусь хуйню зробив Василь.
Потяг насправді потребує живого контакту. Коли розвиваються дві людини, тоді є ймовірність інтересу один до одного.
Бо в той час між нами відбувається обмін енергією, обмін думками і обмін знаннями, які в нас розвинулись в цей період. Коли інтерес зникає, тоді появляється різний темп життя, різне бачення його, різні цінності, різні мрії, а від того й різні шляхи. Коли ти летиш, а хтось біля тебе лежить тряпкою, тіло перестає хотіти. Коли стосунки стають побутовим проєктом, де жінка заїбалась, а чоловік єлі дише. Справді дім, робота, до хрена побуту забирає левову частку нашого ресурсу. Бо це все організувати, з цим всім обійтися, побути, ожити, придумати кінець кінців ймовірні шляхи, як з цим бути, це непросто. Подумайте зараз, коли ви востаннє відсунули всі свої справи на потом і прислухались, закликали партнера і сказали: сідай, п'єм чайочок. Прям хочу з тобою попити і поговорити. 15 хвилин наших, прям 100%. От коли останнє у вас був такий діалог, не з сварками, не з осудом, а з розумінням, з інтересом, коли ви востаннє цікавилися, як ваш чоловік себе почуває, чи коли вашої дружини останній раз були місячні, чи коли ваша жінка останній раз купляла нову помаду, або коли ваш чоловік востаннє пив пиво з своїми друзями, які для нього там інсайти прийшли. Елементарні дружні спілкування викликає інтерес, і інтерес пробуджує бажання. Тоді лібідо оживає і його пре прям. Наступний момент, який зупиняє цю всю історію, це коли нерівність у парі стає явною. Вона тягне до хрена, або ж він на собі виконує фінансову частину, а вона просто Катя, яка користується цією історією. Вона красиво заряджає його енергією і всіма сімома чакрами. Але насправді, коли він відчуває, що його тільки потребують за гроші, тоді відчувається і власне знецінення. Я нікому в цьому місці не потрібний. Мене не хочуть як партнера, хочуть лише мого гаманця. І в цьому місці пропадає інтерес, пропадає бажання бути, діяти, відчувати. Є потреба злитися з контактом, пропасти і розірвати ці стосунки. Бо стосунки мама і син або спонсор і доця – це користацькі стосунки, які завжди мають завершення і не завжди позитивне. Коли вмирає контакт, ви наче поруч, але кожен сам по собі. Коли у вас ніби є ідея, але ви за різні бачення цієї ідеї. Ви віддаляєтесь, і ваше тіло теж відреагує віддаленням. Які зазвичай історії за цим стоять? Жінка, яка роками хотіла, а потім в один момент просто перестала хотіти. Чоловік, якого постійно порівнювали і знецінювали. Пара, яка стала співмешканцями. Живуть в одній квартирі, а сплять на різних ліжках, бо тупо інтересу нема. Двоє, які зрадили не тілом, а байдужістю.
Вони охололи і стали один для одного порожнім місцем. У кожній історії з цих не про секс, про біль, про самотність і про непрожите. Головна правда тут проста. Бажання не зникає просто так. Воно зникає через певні причини. Коли ми холодні, коли ми відчуваємо біль і коли нам не до самих себе. Коли ви перестаєте самі себе цінувати, ваша самооцінка падає, і це відчуває ваш партнер. Він не хоче бути з вами в контакті і, відповідно, віддаляється. З цього починається вся історія. Байдужість, знехтування, тривожність, небезпека, віддалення тілом, віддалення ментальне і розлучення. Тому бажання не зникає просто так. Воно йде тоді, коли вас не чують, до вас байдужі, вами нехтують, вас не чують, вас не бережуть, вас принижують. І якщо між вами холод, то це не про ліжко. Це про щось значно інтимніше. Що варто робити? Перше, 15 хвилин на день. Обов'язкових, прям як закон на кожен день. Друге, говорите кожен сам про себе. Не обсирайте, що от ти потратила там до холєри грошей, а ти не купив те і те. Ви говорите про себе. І я в цей момент відчуваю себе використаний, бо ти витратила стільки бабла. Ні. Я відчуваю себе знехтуваним. Без тебе. Без цього моменту. А ви, жінки, намагаєтесь подати те, що ви розумієте. Наприклад, я розумію, що ця трата грошей була високою, але мені це принесло задоволення, я тобі за це вдячна. Пам'ятайте, що слова вдячності мають велике значення в парі. Третій момент. Завжди чашка чаю на двох – це прекрасний спосіб помиритися. Тільки при чашці чаю ви чуєте один одного. З гаджетами ви залишаєтесь непочутими. А якщо ви не хочете, щоб ваші стосунки звалились, запрошую вас на марафон. Він ось-ось стартує. Про що він? Про стосунки, про те, як налагодити контакт, про те, як відчувати себе в безпеці, як пробудовувати безпечно стабільні стосунки, в яких поважають кордони ваші. Ну і ви намагаєтесь не завжди двома ногами стрибати на поле чужого. Поважати один одного, забезпечувати стабільність та комфорт для кожного в цих партнерських стосунках. Про це та більше розкажу на марафоні. Швиденько приєднуйся, поки є можливість. Пишіть мені в Інстаграм, ось посилання під відео, або в WhatsApp, там розкажу та дам більше інформації. До зустрічі!